Привіт, Youtube, AXEL, пісні Дорофєєвої аж до мурашок. Не вірю, не вірю, що я це кажу, але це щира правда. Я послухав новий альбом Наді Дорофєєвої, і він настільки мене вразив і здивував, що я вирішив поділитися з вами своєю думкою та оцінкою релізу. А перед початком огляду хочу порекомендувати вам телеграм-канал моїх друзів. Ukrainian Company – це україномовна спільнота, де щодня публікуються як новинки вітчизняної музики, так і старі добрі вічні хітяри. Там ви почуєте виконавців, які прямо зараз підривають чарти, і знайдете для себе абсолютно нові імена. Посилання на канал буде в описі під відео. Підписуйтеся, щоб завжди бути в курсі новинок музичної індустрії України. Альбом «Сенси» вийшов шістнадцятого вересня цього року. Продюсером проекту виступив Потап. Але це кардинально інша музика, ніж та, яку ми звикли чути від Потапа та компашки. Платівка починається з атмосферного інтро, де нам оповідаються основні теми альбому, ті самі сенси, які будуть осмислюватися протягом релізу. Оповідається все це в дуже цікавій манері, не в лоб напряму, а такими собі пасхалочками. Тут ми чуємо голос Наді, що міксується вставками з різних етапів її життя. І ось саме ці вставки і розігрівають наші емоції перед першим треком. Хороше інтро, яке ідеально виконує свою основну задачу, а саме зацікавлює слухача альбомом. Перша пісня альбому «У твоїй душі» – це сумний хаус-біт з роздумами про дім. Про дім як матеріальну складову, дім, будинок, хата, так і ментальну річ, місце, де людині добре та комфортно. Надзвичайно душевна пісня, яку я навіть не очікував почути від Дорофєєвої. Особливо сильно мене вразив момент з надривом голосу, коли інструментал плавно зменшується на мінімум і ти чуєш лише чистий, милозвучний, ніжний голос Наді. Я не знаю, чи цей прийом називається саме надривом. І я точно не вокальний експерт, щоб пояснювати вам, яких висот вона там досягла своїх співом, які октави взяла. Але цей момент надзвичайно зворушливий, і саме він робить цю пісню такою особливою. Дуже, дуже приємні враження після першого ж треку. Пісня різнокольорова відводить нас в абсолютно інший настрій та атмосферу. Це клубна музика без якогось певного сенсу в словах. Але це перший хедбенга на цьому альбомові, справжній хітяра, який розриває і одразу ж змушує тебе качати головою. І вже не так і важливо, що там за слова на фоні. А по текстові нічого незвичайного, абсолютно все про любов. От лише не зрозуміло про любов до кого, бо послухайте самі. І не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову лав. Це ж про ел ге бе те-спільноту, так же? Різнокольорова, як веселка, і заборонена, бо в нас в Україні це ніби як заборонено.
А може, я просто переоцінив рівень концептуальності на цьому трекові. Anyway, після бенгру ми переключаємось на емоції. Пісня «Крапають» одна з найвідвертіших на цьому альбомові і точно найцікавіша в плані тексту. Тут Надя оголяє нам свою душу і розказує про свої емоції та відчуття після розлучення з чоловіком та після початку повномасштабного вторгнення. І робиться все це в доволі красивій манері з дуже приємними красивими рядками. Діджей пішов, а з ним і свято, а за ним і гості. Вініл затих, а з ним разом мовчить самотня постіль. Це пряма рефлексія до Вови Дантеса, швидше за все він і був тим самим діджеєм. Вініл – це метафора любові і зрозуміло, чому постіль самотня. Скажіть, дорослі, чому діти так не люблять осінь, бо в мене літо, а за осінню сумую досі. Я теж сумую за осінню і за зимою сумую. За всіма місяцями, окрім лютого, звісно ж. До речі, про ту сумнозвісну зиму відсилає і приспів цієї пісні. На льодяній підлозі такі солодкі сльози. Крапають, крапають з вік моїх в ріки. І нема, і нема від цього ліків. Надя плаче словами в цій пісні і змушує плакати нас. Але я не плакав, я тримався до останнього, а точніше до першого. До першого скіта на цьому альбомові. У сорокасекундному аудіо ми чуємо голос Ігоря Кондратюка. І коли ти вперше слухаєш реліз, то по-доброму охіріваєш. Ну, по-перше, від того, що нарешті дві тисячі двадцять другий рік українські виконавці доросли до скітів та інтерлюдій у своїх альбомах. І по-друге, після Кондратюка я чую голос Кузьми, того самого Андрія Кузьменка, соліста гурту «Скрябін». І це надзвичайно зворушливий момент і точно найважливіший момент на альбомі «Сенси». Бо цим мувом Надя в першу чергу віддає данину пошани Кузьмі як одному з найкращих українських музикантів. Такий собі трибют Андрію Кузьменкові і заодно ще й підкреслення свого спільного минулого з ним. Адже для тих, хто не знав, маленька Надя у віці п'ятнадцяти років була учасницею першого в Україні талант-шоу «Шанс». І цей скіт – це якраз таки уривок з програми «Шанс» за дві тисячі третій рік. Ось це сорокасекундне аудіо, навіть не пісня, а уривок, пробиває на емоції не гірше, ніж повноцінний трек. Я впевнений, що когось проб'є на ностальгію, адже багато хто і досі пам'ятає програму «Шанс» і ці дикі слеми Кузьми на шоу. Та що там говорити, Могилевська з Кузьмою навіть зараз вважаються дрім-тімом ведучих в Україні. В когось цей скіт викличе повагу до самої Наді, когось проб'є на щире здивування, а когось, я впевнений в цьому, цей скіт змусить заплакати. І я не перебільшую. Я не плакав, але сльози на очах бриніли. Та come on, це ж Кузьма, і рефлексії до нього на альбомі української співачки ще й з таким бекграундом, як у Наді Дорофєєвої, Це надзвичайно круто, справжній краш мого серденька. А наступний трек – це вже прямий трибют Кузьмі. Пісня називається «Люди як кораблі». І ви знаєте цю пісню, ви знаєте її слова. І хоча Надя і оновила аранжування пісні, додала туди хай-хетів і лоу-фай пресетів, але манера виконання залишилась скрябінська. Непоганий кавер, хороший кавер, звісно ж не на рівні Тараса Тополі, але для Наді це новий досвід, так само, як це новий досвід і для її слухачів, які не звикли чути від неї кавери. І завершає всю цю трилогію, ось цю міні-історію про Кузьму на альбомові ще один скіт, ще один уривок з програми «Шанс». Тут ми чуємо вже пряме спілкування Дорофєєвої і Кузьми. Андрій бажає їй ні пуха, вона відповідає к чорту. А зараз увага! Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то ви великий молодець, киньте собі лайк під відео. І це ще не все. Я знайшов для вас уривок з програми «Шанс», де якраз таки і виступає маленька Надія. Якщо вам буде цікаво, додивіться відео до кінця, і я вставлю цей уривок у фіналі. А тепер продовжуємо огляд. Пісня «Охолола» – це такий собі гімн розлучених дівчат, в яких охололо зажило, поболіло і пройшло. Я хоч і не жовта преса, але судячи з цієї пісні, можу зробити висновок, що Надя важко переживала своє розлучення з чоловіком. Але зараз уже все нормально, навіть сама пісня виконана в мажорних тонах. Тут Надя звертається до свого колишнього, кидаючи йому такі прикольні панчі по типу «Ти вмів мої очі читати, тепер лише мої цитати». Пісня з натяком на хіт, але трішечки таки не дотягує. В результаті маємо такий собі хороший літній лайтовий тречок. Далі у нас класика, фіт з Артемом Пивоваровим і текст Тараса Шевченка. «Думи мої думи» – це перша пісня Наді Дорофєєвої після початку повномасштабного вторгнення. Дуже крута милозвучна пісня, теж велика кількість мурашків по тілу, перший фіт на цьому альбомові. Хоча трек і стоїть ближче до завершення альбому, але це одна з найкращих пісень цього релізу. Але ж come on, ви всі викупаєте, що в них не було іншого вибору. Якщо ти збираєшся зробити пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка, то ти робиш або довбаний шедевр, або не робиш його взагалі. І так в них вийшла шедевральна пісня. І стоїть вона в кінці трек-листа лише тому, що все-таки це більше пісня Артема Пивоварова, бо навіть кліп на цю пісню вийшов на його офіційному каналі. А в фіналі альбому нас чекає бонус-трек, а точніше бонус-ремікс на найбільший бенгер альбому «Різнокольорова», ще й від таких хайпових діджеїв, як Пробас і Харді. Цей ремікс на альбомі заради того, щоб відправити слухачів спати в хорошому настрої і з приємним післясмаком альбому. У підсумку маємо чудовий зразковий альбом. Навіть більше, з точки зору структури, це ідеально вибудований реліз, створений за всіма канонами американської індустрії. Судіть самі, в альбомі є концепція, Ця концепція підкреслюється назвою альбому, його обкладинкою, неймінгом самих треків і, звісно ж, словами, які співає Надя. Ось ці сенси і є основною концепцією цього релізу. Я для себе виділив три основних сенси на цьому альбомові. Перший сенс – це трагедія війни і все, що з нею пов'язано. Другий – це особиста драма в житті, її розлучення та емоції і відчуття після розлуки. Третій сенс – це ось ця міні-історія з триб'ютом до Кузьми Скрябіна, як народження нової свідомої співачки всередині Наді. Розганяється вся ця концепція в інтрухи, бо саме в інтро нам кидаються пасхалочки, які пізніше будуть відкриватися протягом прослуховування релізу. Для повного щастя нам не вистачає хіба що аутро, але замість нього ми маємо бонус-трек, що теж є практикою західних виконавців, особливо рокерів. Звісно, вся ця концептуальність не на рівні якогось там Кендріка Ламара, але для української музики, для української поп-музики це надзвичайно великий крок вперед. І я, в принципі, не згадаю жодного україномовного концептуального релізу. Окрім концепції, альбом також може похвалитися різноплановістю вокалу. Тут Надя часто експериментує зі співом і, подібно реперам, що змінюють флоу, вона змінює манеру виконання, причому деколи робиться на одному і тому ж самому трекові. Словом, це крутий альбом, а для Наді Дорофєєвої це найкращий альбом в її кар'єрі. І неважливо, чи в сольній кар'єрі, чи в складі гурту Віз, альбом не те, щоб мені сподобався, він не те, що здивував і вразив мене. Я пишаюсь цим альбомом. Ні, серйозно, я пишаюсь альбомом Наді Дорофєєвої. І якби я сказав це в дві тисячі двадцятому році, то убий мене грім прямо тут. Але зараз я гордий заявити це. І так, я розумію, що дехто з вас може пред'явити мені якісь певні моменти з життя і творчості Наді Дорофєєвої, якими точно не варто пишатися ні їй, ні мені, нікому. І ви будете праві, але ж come on, ми і так це знаємо, там зашкварів на вісім сторінок одинадцятим шрифтом, але я не буду їх перераховувати, бо все це було до повномасштабного вторгнення Рашки, до двадцять четвертого лютого. Після ж всі ми переродилися як нація, як нація і як індивідуальності в цій нації. І циферблат зашкварів поступово почав обнулятися. І те, що я бачу після двадцять четвертого лютого, а я бачу збори на армію, благодійні виступи по всьому світові, волонтерський рух «Добробат», який вона представила в останньому своєму кліпі. Я бачу інтерв'ю, дивлюсь кліпи, я чую пісні, я чую цей альбом. Альбом, який нарешті не орієнтований на русню і так само не орієнтований на тих, хто люто ненавидить русню всім серцем. Реліз, який створений за канонами західних індустрій. Альбом без будь-якої крінжовщини, на яку, погодьтеся, було дуже багато шансів. Альбом, де немає заїждженої української шароварщини, Ніякого лайна про те, який ти там козак чи козачка, без пісень для супермаркетів про байрактари і джавеліни, а нормальна, сучасна українська поп-музика. Цим альбомом Надя переродилася, вона повстала в новій для себе іпостасії. І на цьому альбомі ми чуємо нову Надю, нову свідому українську артистку. Якщо оцінювати реліз у цифровому еквіваленті, то я готовий поставити йому тверді десять балів з дванадцяти. Я дякую Наді за досвід прослуховування альбому «Сенси». І, звісно ж, я дякую кому? Вам, моїм найулюбленішим, найсвіжішим підписникам на всій галактиці YouTube. Слухайте українську музику, друзі, підтримуйте українських виконавців, підтримуйте нашу армію, звісно ж. І хай прибуде з вами свіжість.
You and me, we used to be together always. Don't speak, I know just what you're saying, so please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. No, no, don't speak. I know what you're thinking, and I don't need your reason. Don't tell me 'cause it hurts. Don't tell me 'cause it hurts.